Доброго благословного дня, Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 21 глава, з 5 по 7 вірш і з 10 по 11 вірш. Одного разу, коли деякі говорили Ісусу про храм, що Він дорогим камінням і пожертвами прикрашений, Той сказав: Прийдуть дні, які з того, що ви тут бачите, не залишиться каменя на камені якого не буде скинуто, і запитали його, кажучи, учителю, коли ж це буде, і яке буде знамення, коли це має статися? Він же сказав: Повстане народ на народ і царство на царство, і землетруси великі місцями, і голод, і мор будуть, і жахливі явища, і великі знамення з неба будуть. Коли ж побачите, обложений військами Єрусалим. Тоді знайте, що наблизилось запустіння Його, тоді ті, що будуть в Юдеї, нехай біжать у гори, а ті, що всередині міста, нехай вийдуть, а ті, що в околицях, нехай не входять у нього, бо це дні помсти, щоби сповнилося все написане: Гори ж вагітним і тим, що годують грудьми в ті дні, бо буде велика біда на землі. Та гнів на народ цей, і падуть від гострого меча, і відведені будуть у полон поміж усі народи, і Єрусалим топтатимуть язичники, аж доки не сповняться часи язичників. Богу нашому слава, завжди нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.